Послабленому варіанті. Основними завданнями нашого підрозділу є з урахуванням сьогодення в період воєнного стану основними завданнями бригади є взаємодія з підрозділами Збройних сил України, Головного управління розвідки, Міністерства оборони України, Національної гвардії України. В чому полягає вступ? Вступ полягає першопочатково, це у нас проведення співбесіди з представниками даної бригади. Якщо людина вмотивована і має намір проходити службу в органах Національної поліції, то відповідно вона буде зарахована до лав Національної поліції і в дану спеціальну бригаду. Ми будемо раді бачити на таких людей у лавах батальйону об'єднаної штурмової бригади. Що стосується отримання інших виплат, якщо вони будуть працювати, будемо казати, на нулі, то вони будуть отримувати сто тисяч, так само бойових.